Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройцю, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, а селях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закони, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без мене породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Анну, Олексія, Володимира, Софію, Ольгу, рабів Божих, Василя, Марію, Карпа, Дарію, Ма- Марину, Єлизавету, Степана, Василя, Арсенія, Софію, Дар'ю, Параскевію, Зинаїду, Убієну, Анатолія, Надію, Феодосія, Володимира, Петра, Надію, Мирослава, Івана, Самсона, Сергія, Ізольду, Миколая, Івана, Катерину, рабів Божих, новопредставлену Стефанію, воїна Андрія, Володимира, Ольгу, Володимира, рабів Божих Софію, Володимира, Анну, Олексія, рабів Божих, Вікторію, Любов, Віктора, Людмилу, Ганну, Феодосію, Теклю, Максима, рабів Божих, Петра, Марія, Миколу, Теодоску, Миколу, Тараса, Петра, Наталію, Івана, новопредставлену Людмилу, Тараса, Тетяну, Ганну, Петра, Володимира, Володимира, Петра, Павла, Григорія, Володимира, Марію, Ганну, Марію, Галину, рабів Божих, Лідію, Федота, Данила, Мирона, Наталію, Василя, Андрія, Марію, Федора, рабів Божих, Петра, Стефанію, Михайла, Параскевію, Теодозію, Анну, Марію, Марію, Ярослава, Михайла, Анну, Михайла, Семена, Ярослава, рабів Божих, <coughs> Володимира, Веніаміна, Юрія, Романа, Марію, Ярослава, Григорія, Анну, Софію, Івана, Зиновія, Володимира, Степана, Розалію, Катерину, Андрія, Марію, Якова, Павла, Єву, Пелагію, Михайла, Михайла, рабів Божих, Дмитра, Зою, Ніну, Ларису, Лари, Віта, Ларису, Віталія, рабів Божих, протоієрея Олександра, Галину, Фелікса, Анну, Марію, Матвія, Віру, Надію, Любов, Олену, Миколая, Євдокію, Івана, Олександра, Данила, Володимира, Марію, Ольгу, рабів Божих, Ольгу, Романа, Михайла, Володимира, Валерія, Валерія, Раїсу, Марію, Ганну, рабів Божих, Ангеліну, Ганну, Володимира, Олену, Никифора, Ірину, Світлану, Євдокію, рабів Божих, Мар'яна, Андрія, Юлію, Миколая, Тетяну, Пелагію, Михайла, Євдокію, Марію, Михайла, Ірину, Василя, Ярослава, Анну, Марію, Євгена, Марію, Сафата, Ганну, Анну, Андрія, Новопреставленого Михайла, Сергія, Тараса, Андрія, новопреставленого Віктора, Марію, Романа, Володимира, Андрія, Григорія, Андрія, <coughs> рабів Божих, Борислава, Бориса, Зиновія, Івана, Миколу, Івана, Стефанію, Романа, Ганну, Олексія, Емілію, Максима, Домініку, Григорія, Марію, Миколая, Ілью, Ганну, Вікторію, Стефанію, Катерину, Степана, Зиновію, рабів Божих, новопреставленого Миколая, Таїсу, Марію, Миколая, Володимира, Олександра, Івана, Олену, Михайла, Олексія, рабів Божих, Ігоря, Івана, рабів Божих, Володимира, Надію, Володимира, Миколу, Сергія, Валентина, Миколу, Леоніда, Ганну, Антоніну, рабів Божих, рабів Божих, е, новопредставленого Валерія, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, Анатолія, Федора, Ларису, Галину, Миколая, Софію, Франка, Анатолія, Февронію, Тихона, Микиту, Павла, Івана, Олександра, Мефодія, Тетяну, Юрія, Сидора, Марію, Тамару, Василя, рабів Божих, Анну, Петра, Марію, Богдана, Миколу, Галину, Олександра, Василя, Тараса, Андрія, Сашка, Сергія, Ольгу, Світлану, рабів Божих, Богдана, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, рабів Божих, новопредставленого Миколая, Таїсу, Олексія, Марію, Миколая, Володимира, Олександра, Івана, Олену, Михайла, рабів Божих, Катерину, Бориса, Ірину, Івана, Віру, Марію, Семена, Косьму, Миколая, Тетяну, Ніну, рабів Божих, Архипа, Олену, Тетяну, Анну, Василя, Стефана, Миколая, Миколая, Ніну, Валентину, Володимира, рабів Божих, Петра, Петра, Меланію, Андрія, Федора, Марію, Мих-, Миколая, Миколая, Олега, Сергія, Владислава, Наталію, рабів Божих, Анну, Віктора, Надію, Михайла, Ніну, Андрія, Ореста, новопреставленого Олександра, Вікторію, о, Віктора, Олександра, Домку рабів Божих, Михайла, Андрія, Параскевія, Павла, Анастасію, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петра, Катерину, Юстинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, Приснопам'ятного Георгія, рабів Божих, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Іванну, Єву, Галину, Валентину, всіх, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня тобою восіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чисто красуйся, Богородиця, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, з тих славних і всехвальних апостолів, душі рабів своїх, що в нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, в оселі святих оселить, у лоні Авраама покою до праведних приєднає, і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, Василю Марії, Карпу, Дарії, Марині, Єлизаветі, Степану Василю, Арсенію, Софії, Дарії, Параскеві, Зінаїді, Обієному Анатолію, Надії, Феодосію, Володимиру, Петру, Надії, Мирославі, Івану, Самсону, Сергію, Ізольді, Миколі, Івану, Катерині, рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємо, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне, поклоняємося триденному воскресінню.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господь Бог, упокой до блажих душі спочили рабів своїх тут писаних. Нині нами споминаємо спочилих родичів наших, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.